Вже більше як 2 роки, а ні, чуть десь півтора роки тому сидів в автомобілі, пролунала тривога, і в мене не було поряд якоїсь там мінусовки, там інструментала, мені хотілося щось написати, висказати. Я тоді ще досить наївний був, я думав, що можна до русських достукатися якимось словом, може піснею, може це все якось зупиниться, ну просто люди почують, але зрозумів, поки наші Збройні Сили України, волонтери, ДСНС, всі, всі, хто боронять нашу країну, всі, хто допомагають нашій країні, не зупинять ворога, просто піснею, на жаль, і словами це не вийде. Слава Україні! Але віршик до них такий маю. Ну ви й покидьки, ну ви й засранці. Підступно так прийшли, як Гітлер вранці. Ну ви й покидьки, ну ви й засранці. Прийшли служити і заслужили всі середні пальці. Друга з кінця ваша армія, новобранці. Не на війну вас треба, а на бальні танці. Бо ви дожить не дали для чиєїсь бабці. Вона під домом любила сидіть на лавці. Ви спалили чиюсь хату і чиєсь життя. Ви вбили чиюсь маму, а чиєсь дитя. Ви лишили когось друга, когось сина. Когось ракета вбила, когось вбила міна. І Бог все бачить, і він чинить справедливо. Та як ми боремось, для когось стало дивом. Та як ми любимо всю нашу Україну, дає нам сили, щоб не впасти на коліна. А ти чужий, на чужій землі береш чуже, а ти в чужій хаті лякаєш дітей ножем. На чужині крадеш, падлюка, чийсь нажиток. За що спалив ти? За Росію гуртожиток? За що гвалтуєш ти? За Росію, за народ? За що чуже крадеш ти? За Росію? Патріот. За що вмирать прийшов? Ти сам собі дай відповідь. А ти хоч знаєш, що не на слонах цей світ стоїть? А ти хоч знаєш, скільки буде 2 плюс 2, для чого дупа нам, для чого голова? Тоді ти знаєш, що не станеш тут героєм. Тікай, тікай, поганий русський воїн.